Запорука розвитку економіки – це ефективна співпраця між усіма її галузями. Ми завітали на міжнародну практичну конференцію Privat Label Distribution Master двадцять двадцять два, яка щороку відбувається у столиці, і навіть війна не порушила плани організаторів. Практичну зустріч традиційно провели на найвищому рівні, з максимальною продуктивністю.
Чому ви все ж таки, попри всі е, складнощі, е, організовуєте такі е, заходи, збираєте людей і ведете нашу економіку, ось, напевно, на новий рівень розвитку?
Дякую вам за запитання. Ми чотирнадцять років вже робимо те, що ми вміємо краще всього, а це бути такою бізнес-свахою в об'єднанні рітейлерів, виробників та дистрибуторів. І це насправді для нас знакова конференція, тому що, незважаючи на всі перипетії війни, до нас змогло доїхати з усієї України більше трьохсот учасників. І долучились не тільки Україна, але й інші страни, країни. І дуже вдячні кожній компанії, кожному учаснику за сміливість, за те, що розбудовують нашу Україну, незважаючи на ці страхіття війни. І ми, як організатор, навчилися працювати в усі кризи. Спочатку дві тисячі восьмого року, потім дві тисячі чотирнадцятого року, потім пандемія. І так справді ми на сьогодні залишились майже одні на цьому ринку, але, незважаючи на це, ми тримаємо великий рівень проведення конференції. Ви можете бачити велику виставку, яка сьогодні відбувається, і два зали конференції, Distribution Master і Private Label.
Подібні зустрічі дозволяють відділам Ес Те Ем, роздрібних мереж та компаній-постачальників розпочати та продовжити співпрацю, визначити стратегії та тактики ефективного розвитку бізнесу. Тут зібралися з усіх областей України. Близько триста топ-менеджерів роздрібних мереж України, власників, генеральних, комерційних директорів, директорів з продажу, маркетингу та закупівель, керівників Ес Те Ем, провідних виробників та імпортерів товарів. Авторитетні та досвідчені спікери виступали на тематичних сесіях з актуальною тематикою.
Сьогодні тема мого виступу була все ж таки пов'язана більше з експортерами і імпортерами, тому що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року наша держава стала повноправним членом Системи спільного транзиту, так називаємої системи Ен Сі Ті Ес. Це дуже потужний крок від України, його ще називають митним безвізом. Що це надає можливість нашому бізнесу українському, як експортерам, так і імпортерам? По-перше, більш швидко перетинати митний кордон. По-друге, користуватися однією транзитною декларацією по всій території Євросоюзу, в тому числі ця декларація працює і в Україні, і використовувати фінансову гарантію один раз при експорті з України, при імпорті цю фінгарантію надає безпосередньо відправник, а користуються наші українські підприємства. Це е, дуже спростить і час, і швидкість переміщення вантажів, що дуже корисно буде для всіх.
Аналітичні блоки проходили паралельно у двох залах. Кожен міг обрати свою тематику. Окремо українські виробники організували виставку своєї продукції, аби показати і свої можливості, і перспективи.
Мы работали под торговую марку заказчика, так называемый эс тэ эм. Но когда случилось двадцать четвёртого февраля, случилась война, мы увидели, что в аптеках катастрофически не хватает валерьяны, пустырника или в целом любых продуктов успокоительного характера. И в марте я понял, что нам необходимо это сделать и попробовать поставлять в аптеки напрямую. Мы очень быстро сделали э, продукцию, так как у нас были сырьевые запасы, и э, начинали уже предлагать аптекам. За это время у нас, нам удалось заключить контракты с рядом аптечных сетей, с рядом интернет-магазинов. И таким образом у нас в войну родился бренд под названием «Паляниця». Специально выбрали это название.
Ми вже на ринку шість років а, і далеко до війни почали працювати. А, відновилися після війни а, за пів, після двох місяців десь почали роботу. А, ну, насправді дуже важко працювати, тому що є проблеми з постачанням сировини та тари. Але, не дивлячись на це, у нас зараз все одно багато роботи. Ми переїхали в більше приміщення, тисячу квадратів в залі в Ужгороді, зробили там ремонт. Зараз отримуємо джі ем пі сертифікати для того, щоб виходити на ринок Європи. І ем, розширяємо команду, дуже стараємось підтримувати активну економіку України і дуже допомагаємо багато е, нашим зе ес у. Ем, ну, ось так.
Ми будемо проводити загальний щорічний збір асоціації, це директори компаній, членів нашої асоціації. Ми будемо проводити такий аналіз діяльності асоціації з владою. Ми будемо запрошувати представників державних органів влади, буде наш український та міжнародний бізнес. Будемо спілкуватися, будемо питати, як почувається бізнес у часи війни, І будемо знайомитися між компаніями, тобто компанії будуть, я думаю, раді познайомитися з іншими представниками.
Нині розвивати економіку, м'яко кажучи, важко. Однак українські виробники не падають духом і знаходять нові шляхи розвитку. І, звісно, не забувають допомагати армії. Організатори ж конференції, у свою чергу, своєрідний місток для комунікації. І це їхній фронт наближення нашої перемоги. З місця подій для вас працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.